Всім привіт, друзі! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. І в цьому відео буде дійсно багато чого цікавого. По-перше, ми придбали новенького, страшненького корчика для нашої утилізації. По-друге, ми почали розбирати всі інші автівки, що в нас є – Сеата, Ваза. По-третє, у нас повністю комплектний двигун на Шкоду, який теж можна збирати. Тож давайте про все по порядку. А історія придбання корчика така. На вихідних до мене звернувся мій майже сусід з сусіднього дачного кооперативу з проханням викупити у нього стареньку Таврію не на ходу. Історія така: років три тому у неї погнало емульсію в двигун, тобто охолоджуюча рідина пішла в картер, він її заглушив, загнав в двір і нічого більше не робив. І так вона простояла аж три роки. Як людина описала, кузов страшний, двигун неробочий, по ціні чотири п'ятсот гривень. Ну, звісно, ціна приваблива, тож я поїхав подивитися, чи там є на чому заробити, чи ні.
Я сам такой вот.
Так а що, тут все ж на місці.
Нет, тут карбюратор что там это, я же что взял, там на место так прикрыл это все.
І генератор на місці.
Это, а батя просил только генератор и все.
А, то есть знять, оставить.
Да, да, все остальное я все вот как есть там. Ну, то, то есть, в принципе, тут даже э, собрать э, иголочку поставить, это все. И все это. А так я ее вот это что потекло, она даже... И оно только пошло, все, я его загнал.
А пошло сюда, да? Чи куда?
Я его загнал, спустил, прям слил с этого, краник открутил и все. Ну, я имею в виду вот этот спустил.
Эмульсия.
И все, я так ее так и осталось, да.
Эмульсия.
Да, да, ну я же говорю, пена пошла уже. То есть я говорю, как есть. Она даже не ездила ничего, я только вы, вы, э, выгнал, помыл. Сейчас, может, чем стукнул. Я вот так, ну, прикинул, что мне надо было, я взял, по-моему, какую-то иголочку. Она у меня сейчас даже лежит в Тойоте. Она у меня лежит даже, сейчас я ее покажу. О, да, двойная такая, о, вспомнил. По колесам, я же говорю, там два колеса сзади. Сейчас покажу.
М, та я бачу, бачу.
По-моему, там пара, я уже не Помню, у нас вроде пара. А гайка у тебя одна, не?
Та може десь ото.
Гайка, гайка у тебя одна, не?
Та може десь там положити.
А, может.
Та ну, гайка тут.
Да, оно открыто. Блин, пытался тут этим, но оно такой ураган, что и эти поддувал. Меньше, меньше в печку задувало. Все уже, все уже, думаю, сейчас прогрею, нагрею, бам! И сразу же закатил.
Хоча.
Так что как есть, так и есть.
І сколько... І вона стоїть.
Я же три, этот, что я вообще не вырезал, это вот где-то в этом районе. Потому что до этого я все равно катался. Ну там вот зимой, там, за дровами, там все это. А так что вот как...
Так що, яка ціна на отдачу?
Ну, я же говорю, давай, чтобы уже так, ну тебе не иметь через половину, чтобы уже вот, чтобы уже это, забираешься.
Согласен.
Ну, я единственное, что генератор заберу.
Генератор забереш, да, без генератора.
Все остальное вот как есть, вот, мне в Тавре ничего не надо. Там если что найду еще. А, мне работать.
Давайте так. Ваша задача тільки спустити її на колеса, хай вони даже спущені будуть.
И что, с пустыми ехать.
І этот, ну як її там забор відкрити. Дзвоните, що да, вона вже это, я беру свої колеса, беру насос, приїжджаю на місці, там міняємо чи качаємо, да, і буксирую, і поїхав.
Ага. И буксировать и поехала. И поехала. И поехала. Все.
Я завтра дома, так що в любе время, як тільки будете готові, знімете генератор, ну вже все зробите.
Ну да, что я говорил там. Вода у нас тут.
Та це вона все одно буде розбиратися, я нічого з нею робити не буду.
Да, да. Ну тогда смету как есть.
Так, ви зараз скажете, Віталій, це ж ціна металобрухту, треба брати. Але ні, у нас брухт зараз по три гривні за кілограм, і ціна ще падає, тому це аж ніяк не ціна брухту. Навіть здати на брухт будеш в мінусі. Але детально оглянувши автомобіль, ми погодились його забрати. І наступного дня поїхали за ним. І от саме коли ми його забирали, у нас і зламалася Дана. Ми туди приїхали, авто за... заглушили, а назад завести вже не змогли стартером, довелося її штовхати, щоб завести. І маховичок там злизало дуже добре. Ось отак. Повністю всі зуби отакі тоненькі, злизані, а в двох місцях їх взагалі нема. Отут. Це отут і з іншої сторони. Ось отак їх повністю згризло. Тому стартер крутився, а двигун провернути не міг. Не було за що чіплятись. Але буквально за кілька годин ми маховик поміняли, знімали коробку, не виймаючи двигуна. Це ми десь о першій годині дня ми почали робити, і о дев'ятій авто вже було на ходу. Ну а ми давайте оглянемо детально цю Таврію, яку придбали.
Оце отакий у неї зовнішній вигляд. Оце вона стояла під деревами, на неї оце роками падало листя, всякий мотлох, і оце отак вона зараз виглядає. Це вона вже обметена, <laughs> так трохи відчищена. Але що по кузову сказати? Скажу те, що кузову хана. Оце все шпакля, яка відійшла, під шпаклею ржавчина, он, слоями. Вона була бита, видно, вся поржавіла, вся в дірках. Всюди тут шпаклі стільки, що я не знаю. Мабуть, якщо взяти молоток та добре його обстукати, це все будуть діромахи. Дуже великий люфт на петлях дверних, але так зовні дірок іще нема. А так усе уже тут погнило. Двері знизу згнили. Тут усе гниле, все відпадає, тут теж усе в гнильки. Коротше, одна ржавчина та гниль. Ми маємо тут люксову торпеду, маємо розбиті сидіння, які прям взагалі сильно розбиті, особливо водійське. Але як бачимо, але бачимо, що воно все комплектне, все ціле. Ну, звісно, присутні дірки від саморізів по торпеді, але все на місці. Так, тут щоб закрити, треба постаратися. Колесо одне я з неї продав, тому я вже з неї заробляю гроші. З цієї сторони вигляд точно такий самий. Під капотом все на місці, окрім генератора. Генератор власник залишив собі. Ну, це не основна і не сама дорога деталь в автомобілі. Так як тосол пішов в циліндри і вона скільки років простояла, то зараз двигун заклинитий, він не рухається зовсім. Це із-за того, що той в циліндр, в який попала вода, а власник їздив на воді, не на тосолі, там, мабуть, кільця приржавіли до блоку, і тепер двигун не рухається, він заклинитий. Не стартером, не з буксиру зірвати його не можна. Ми цей двигун витягнемо, а сюди поставимо отой двигун, що після капітального ремонту, щоб можна було на ньому проїхатися, тут перевірити коробку обов'язково, бо це саме основне, чому я її купив, це із-за коробки. Мене дуже багато людей питають про коробку. От якраз ми сюди поставимо той двигун, заведемо, покатаємось, перевіримо, і тоді вже я буду, як то кажуть, із чистою совістю продавати коробку, я буду знати, що вона в хорошому стані. Так, не знаю, як вам, а мені дуже цікаво, що ж там таке в двигуні, як воно там уже все приржавіло, що він не крутиться. Тому зараз ми з нього знімемо ге бе це та подивимося, що ж там уже таке за три роки сталося з двигуном.
Got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread, with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Так, Г Б Ц ми зняли, і що ми тут бачимо? Залитий водою був другий циліндр. Тут прямо він був повен води. І також трохи в третьому. Приржавіли тут якраз другий і третій, я вже намагався його зірвати, він ну ніяк. Напрацювання тут в циліндрах таке чималеньке, здорове б я сказав би. Але поршні тут уже сімдесят два і п'ять, це останній ремонт, тобто сам блок, його лише гільзувати. Але це занадто дорого, невигідно, це вже, цей блок це вже металобрухт. Що ж за причина цього? Прокладка Г Б Ц у нас ціла, жодних пошкоджень тут нема, вона ніде не прогоріла, повністю ціленька, ніде не прогнила, нормальна. А от сама Г Б Ц, тут у нас ось отак от прогнило в другий циліндр. Оце ж чому він і набрався води. Ну, я вам скажу, якби тут не набралося, то ось уже четвертий на підході. Але це нічого страшного, це все вариться. Головне, що отут оці ось канали всередині, вони цілі. Впускний, випускний канали оці. От якби воно прогнило отут, оце вже не вариться. А так це все наплавиться, зашліфується і буде хороша Г Б Ц. А сам блок, на жаль, це вже сміття.
Поки що Таврія залишається в такому вигляді, я з неї поки що нічого не продаю, тому що в неї ми запихнемо двигун після капітального ремонту, якраз його трошки обкатаємо, перевіримо, тому не треба мені зараз там обривати телефон, я поки що з Таврії нічого не продаю. Як тільки почнемо її розбирати під продаж запчастин, ви це дізнаєтесь. Ну а щоб цього не пропустити, обов'язково підпишіться на канал, тоді точно не пропустите. В принципі, по Таврії робота поки що закінчується, і ми переходимо до наступного автомобіля на нашій розборочці, це троєчка. Троєчка, як бачимо, уже під навісом, вона вже готова тут розбиратися. І я вам скажу, що не по жодному автомобілю в мене не було скільки повідомлень, скільки дзвінків, скільки коментарів, як по цій троєчці. Ажіотаж на запчастини до неї прямо дуже великий. Тут прям цілі торги були. Саме за ось оцю річ, оцей фартух з оцими е, жабрами. Замовлений, за нього вже заплатили, я буду відрізати повністю морду всю, відправляти. Дуже багато було питань по цим молдингам, особливо ось оці, що огибають повороти. Вони теж усі замовлені, всі, що є на автівці, ми будемо як можна акуратніше, делікатніше знімати, щоб нічого не погнути, не пошкодити. Ось оці ось очки молдинги. Весь оцей хромчик, це все вже замовлено, ми його будемо акуратно знімати. Дуже багато питань було по заднім ліхтарям. Скло, як бачимо, це Польща. А тут не знаю. Зніму, огляну. Тут ще теж дуже багато чого залежить від виробника. По ГБО, як завжди, питань багато. Сидіння, на жаль, в хорошому стані лише пасажирське. Водійське розірване. Я б сказав би, цілі торги були за ось оцього павучка. Він теж замовлений, за п'ятсот гривень його забирають. Та замовили прямо дуже багато чого. Тут і торпеда, і, і прибори, і, блін, я не знаю. Виявляється, це наскільки вигідна покупка була. Я так думав. Але не все так прекрасно, як здається. Коротше, переганяв я його сюди під навіс, бо вже там перші клієнти приїхали. Потрібно було його розбирати. Все завелося, все чітко. Та вона і зараз заводиться, все чудово. Ми його сюди перегнали своїм ходом, все, вона заїхала, попрацювала. Я ще показав, як запалення працює, бо запалення, як бачите, продане. І що я тоді побачив? Відкрив, глянув, а в радіаторі нема нічого, пусто, а під нею калюж нема, ніде нічого не потекло. А потім такий беру щупа, витягую.
А там три рівня. І воно, бачите, яке ріденьке вже крапає. Коротше, охолоджуюча рідина перетекла в двигун. І в двигуні емульсія. Ось отаке й буває, начебто й хороший двигун, але виявився нехороший. Печалька. Ну а так з нього продано запчастин уже на півтори тисячі гривень. Це саме те, за що я вже отримав гроші. Плюс дуже багато чого замовлено і що треба знімати та відправляти. Тому от кожного дня після роботи я буду приїжджати і, не гаявши часу, будемо розбирати, знімати, людям відправляти. Бо пора вже заробляти гроші. Бо я вже щось дуже сильно потратився на купівлю всіх цих автомобілів, на ці ремонти, на це. Я тут підрахував, що на сьогоднішній момент у мене в дворі автомобілів та двигунів, в які я за останні тижні вклав грошей, тут стоїть на сорок шість тисяч гривень. Це дуже багато. Пора вже з цього щось заробляти. Зацініть, які тут сигнали стояли. Ось отакі. Я вперше такі бачу. А тепер зацініть, як вони сигналять.
Play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, swear I'm never gonna stop. I think everything kick you while you're down. They wanna fill your head with doubt. It's your chance to be.
Ну от, перше замовлення є. Передня частина з фартушком, за який так усі питали, вже відрізана і готова до відправочки. Але потрібно ще багато чого для цього клієнта зняти, тому будемо продовжувати. Не встиг зібратися, не встиг усе занести, як у нас знову пішов дощ. Натягло отакі чорні хмари і знову йде дощик. І оце у нас через день, от весь тиждень не дає нічого робити. Тому всі, кому я там обіцяв щось зняти, щось відправити, щось сфотографувати, вибачайте. Погода не дає цього робити після роботи. Доведеться трішки почекати. Потихеньку розбирається, вже, вже і тут відрізали, розібрали, перейшли трохи до салону, познімали ручки, познімали карти. Але роботи дуже багато, а я не встигаю нічого з цим робити. Планувалося ще багато чого зробити, записати і показати в цьому відео, але, на жаль, на цілих три дні мені, ну, я прямо випав. Чи це п'ятниця, субота і неділя, я взагалі нічого по автомобілям не робив, був зайнятий своїми родинними справами, можна так сказати. Тому, на жаль, практично нічого і не зроблено за тиждень. Я отримав дуже багато замовлень на запчастини. Потрібно розбирати Сеат, потрібно розбирати трійку. Люди вже тиждень чекають замовлення, а я, а я ніяк не можу їх зняти, відправити. Тому дуже я вибачаюся, що так сталося. Я, повірте, намагаюся як можна швидше все це зробити, щоб вам відправити ваші замовлення. Але наразі часу взагалі не вистачає. Але нічого, наступного тижня я йду у відпустку і тоді я все встигну. А на цьому відео буду закінчувати. Всім величезне дякую за перегляди, коментарі і лайки. Дякую за вашу активність на каналі. Особливо дякую за вашу підписку на канал. Сама головна підтримка мого каналу – це ваша підписка. Тому всім, хто підписався, величезне дякую. Всім, хто не підписався, обов'язково підпишіться. А я, в свою чергу, продовжу розбирати автівочки і радувати вас новенькими відео. Тому всім пока і зустрінемось в наступному відео.
Bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk.